Дорога мені в Христі церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, ті, що в розпорошенні. Отож, брати і сестри, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна в Господі. Алілуя! Мир нам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю та Єрусалиму. Сьогоднішньою ранковою росою буде молитва царя Давида, записана в 40-му псалмі, 8 віршем. «Твою волю чини, мій Боже, я хочу, і закон Твій у мене в серці». Наша боротьба за збереження віри складається з двох основних напрямків. Внутрішня боротьба, коли ми працюємо над своїм серцем, упокорюючи його послуху Христовому, особливо в критичні моменти нашого життя. Зовнішня боротьба, де ми, як Божа сім'я, повинні відстоювати принципи та інтереси Царства Божого серед суспільства, в якому ми проживаємо. Цар Давид багато разів стикався з небезпекою в своєму житті. Більшість цієї небезпеки приходила від людей, які йому заздрили. У деякі моменти небезпека здавалася настільки страшною, що він по-людськи не бачив виходу. У 40-му псалмі Давид розповідає свою історію боротьби за віру у найскладніші моменти свого життя. Він описує, як Бог рятує його від такої долі, що приносить хвалу і є прикладом для інших. Читаємо перший вірш. «Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув». Фраза «непохитно надіюсь на Господа» з мови оригінальну «в очікуванні я чекав». Цей єврейський літературний прийом подвоєння слова вказує на те, що він чекав старанно і щиро, терпеливо і наполегливо, доки Бог не захоче допомогти йому. Сьогодні всі ми з вами живемо в очікуванні закінчення війни. Але ми не чекаємо в бездіяльності, наше очікування активне. Ми воюємо кожен на своєму фронті. Молимося, працюємо, жертвуємо фінанси, ліпимо вареники, приймаємо біженців, евакуюємо, годуємо, перев'язуємо рани і знову молимося. Ми в очікуванні чекаємо, пильнуємо, щоб не втратити внутрішню віру. Навіть коли ми її втрачаємо, ми чекаємо, кличучи до Отця: «Господи, вірю, але допоможи моєму невір'ю». Активне очікування – це послух Богові, незалежно від обставин. Навіть коли душа хоче залишити тіло і взяти крила зірки і піднятися до небесного святого святих, ми залишаємося на цій землі вірою, виконуючи волю нашого Отця. Джон Парсонс зазначає, що наше серце має мир лише тоді, коли воно слухається Божої любові до нашої душі. Таке підпорядкування або підкорення серця перед Господом набагато глибше, ніж зовнішній послух. Звичайного ритуального послуху недостатньо, тому що можна слухатися з неправильних причин. Господь прагне повного усвідомлення нашої потреби в Богові та щирого внутрішнього підкорення. Слово «підкорятися» грецькою мовою означає поступатися, здаватися, відмовлятися або здаватися. Це те, що Месія називає померти для себе або розіп'ятися з Христом, відмовитися від контролю, довіритися Богові, віддати своє серце Богові з упевненістю, що Він підтримає нас навіть у хвилину слабкості. Це природа впевненості в досконалості Божої любові. Давид непохитно чекав на Господа, в очікуванні чекав. Чарльз Сперджен доречно зауважив так. Подумайте, брати, тут же не написано «я з нетерпінням чекав на Господа», як ото відбувається у випадку більшості з нас. В результаті Бог не запізнився. Читаємо другий та третій вірші. «Витяг мене він із губної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста, для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто, й пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа». Зверніть увагу, через те, що Давид зберіг свою внутрішню віру, чекаючи чекав, Бог його витяг з біди, вивів на високе та надійне місце, зміцнив його, обновив його. В результаті збережена віра Давида впливає на суспільство, в якому він знаходиться. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батьку, я дякую Тобі, Господи, за Твою благодать, за Твою милість. Я дякую, що Ти навчаєш нас, Господи, в очікуванні чекати. І ми чекаємо. Ми в очікуванні чекаємо, ми чекаємо, Господи, що Ти прийдеш і визволиш нас, що Ти проявиш Твою благодать, Твою силу, Господи, в визволенні України, спасіння нас, як нації, як народу. Ми дуже, дуже потребуємо Тебе. Наші серця сьогодні просто, Господи, знемагають, в очікуванні чекають, Господи, Твоєї слави, Твоєї величі, Твого пробудження і благодаті. Ми довіряємо Тобі, наш добрий Батько, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.